Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я буду говорити з вами з душею та правду про відеоігри. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій ігровій платформі, що зрештою дійшла до нашої країни, але дійшла з боку нашого сусіда, з котрим ми зараз трохи воюємо. Тому цей випуск називається «Буде і восьма!» А поки Sony PlayStation два та мій чарівний топ десять на цю просто таки чудову платформу. Залишайтесь, далі буде дуже цікаво. Роблячи короткий лікбез для своїх глядачів, звісно, я хочу вам нагадати, що Sony PlayStation два почала випускатись та продаватись з двохтисячного року. Спершу вона на початку двохтисячного вийшла в Японію, потім наприкінці вже завітала на всю Європу та Америку. Її роздрібна ціна була триста баксів, була досить така чудова бібліотека ігор в комплекті, і, звісно, вона досить легко перемогла Dreamcast по тій банальній причині, що була і міцніша, і з кращою бібліотекою з ігор. Вона була на моїх підрахунках рівно в півтори рази крутіше. Процесор не двісті, а триста мегагерц, і відеопам'ять також була не сто мегагерц, а сто п'ятдесят. І що цікаво, відеопам'ять у неї була все одно вдвічі менша, ніж на Dreamcast, чотири мегабайти проти восьми, але там скажуть якісь професіонали, що вона могла брати відеопам'ять зі звичайної своєї пам'яті. Ну, то таке. А у Dreamcast все одно була пам'ять настояща вісім метрів. Ви можете подивитись на Грандію, це саме та гра, і ще там декілька є.
買ったばかりのピーエスツーがどこかに消えた。自らの誇りにかけてぶつかり合う男たち。そしてモッチーは次回プレイステーションツーを手に入れろ。ご期待ください。
プレイステーション。
Все одно PlayStation була міцніша, її процесор дозволяв оброблювати деякі інші спецефекти та якісь там приколяси з освітленням та водою. Ну і самі розумієте, все одно вони вийшли на рік пізніше. Згодом, що також чудово хочу вам згадати, це був дві тисячі другий рік, і її ціна впала з трьохсот доларів до двохсот. Ну, благо, що Dreamcast вже в дві тисячі першому пішов на свої лаври, то він би б сто відсотків там би вже програв в цій битві, тому що, самі розумієте, прайс був просто пречудовий, що я вам скажу. І, звісно, згадуючи Sony PlayStation два, я хочу сказати, що це був час е, такий теплий, чудовий, сімейний. Ця консоль була моєї сестри. У дві тисячі першому році вона до нас завітала. І, що цікаво, завітала вона відразу чіпована, тому що ігри були досить дорогі. Так, були досить дорогі ігри.
І що мені сподобалось, так це її такий чудернацький квадратний дизайн, розмір. Цю консоль купляли крім того, тому що можна було зекономити на ді ві ді-програвачі. Річ у тім, що PlayStation два, коли вийшла, могла програвати звичайні ді ві ді-диски з фільмами. Тому, самі розумієте, це користувалось популярністю, і просто Sony PlayStation два банально брали заради програвання ді ві ді-дисків. І ще хочу згадати на неї чудернацькі пристрої, котрі вийшли, ну, взагалі ніде не виходили, крім другої PlayStation. Мені сподобалась камера EyeToy. За допомогою додаткової реальності можна співпрацювати з камерою, отримуючи гру, там набиваючи м'яч, або мені подобались фейерверки, там до них торкаєшся, а потім щолкаєш. Ну, це треба подивитись. Штука дуже гарна, я вам скажу, мені сподобалось.
みんなのパーティーゲーム、最新作だ。 EyeToy Play ツー。
Звісно, на ній виходило світові пістолети, танцювальні коврики та інші звичайні такі речі, як додаткові блоки пам'яті, додаткові блоки пам'яті, так. Що цікаво, звичайно, колір цієї приставки був чорний, але й були ексклюзивні. Це срібний, золотий, прозорий. Я пам'ятаю, що був жовтий і якийсь лазурно-синій, здається. Ну, все одно ці кольори були досить рідкі, виготовлялись вони тільки для поціновувачів та колекціонерів маленькими партіями. Згадати хочеться багато, але всього і не запам'ятати, тому що це було, це історія, це були дійсно теплі часи, котрі я проводив зі своєю сестрою в грі на цій консолі. Ця приставка була міцна, в мене на той час був Dreamcast, котрий програвав також непогані диски, але самі розумієте, ді ві ді формат, її розмір та більш сучасний процесор зробили свою справу. PlayStation два була на коні. На коні вона була досить великий час і продавалася гарними партіями по всьому світу. І самі розумієте, в дві тисячі другому вона офіційно почала продаватися в нашій е, сусідній країні-агресорі Росії, але у нас вона продалася все одно, я кажу, в дві тисячі першому вже, вже ось я на ній рубався в якийсь там Tekken. Тому що в двохтисячному був Final Fantasy дев'ять, а потім вже десятка вийшла. Ну, то таке просто згадки, самі розумієте.
There and now the station, oh, Senator, don't be vain, but come and get your ticket and be ready for this train. Oh, get on board. Get on board. Get on board. Oh, get on board. Get on board. Get on Little children, there's room for many more.
І що особливе мені подобалось в ті такі, можна сказати, лампові часи, так це дійсно велика бібліотека ігор, чудова графіка і можливість рубатись по онлайну, якщо в тебе є додаткові гроші на модем та жорсткий диск. Але зараз не про це, зараз про мій чудовий топ десять на Sony PlayStation два. І цей топ буде, звичайно, чудовим, золотим і ніяких там новинок особливо не буде. Але це класика і, звісно, Final Fantasy десять. Так, десята остання фантазія і, мабуть, не остання, самі розумієте. Але ця гра просто причудова, тому що в ній є сюжет і покрокова чи пошагова бойова система японська, де просто по черзі персонажі б'ють один одного. Дійшла твоя лінія, вибрав хід. Це суто японський жанр рольових ігор. І про цю гру хочеться сказати багато, але ліпше просто подивитись на останню фантазію десять і зрозуміти, що це чудовий хід. Був чудовий хід, залишився. Ця гра є в ейч ді варіанті, але самі розумієте, вперше вона вийшла саме на PlayStation два. Поїхали далі. М-м. Другою грою з цього списку буде це, як не дивно, але гра Айко чи Іко, вже не буду транскрипції читати повністю, але згадаю, це гра про хлопця та дівчину. Вони йдуть до фінішу, в нього є лук, і вони по дорозі вирішують різноманітні головоломки. Головоломки цікаві, гра не заїжджена і дизайн чудовий, тому що, мені здається, це Konami робила, або якщо не Konami, я це виріжу. <laughs> Все одно, це гарна гра, спробуйте.
Поїхали далі. Далі, як це чудово і не дивно, але буде Devil May Cry саме перший, тому що перша частина мене вразила, третя також вразила, але це вже було у першій, просто в повній мірі, з чудовим сюжетом. Ігри такого стилю я ще не бачив. Ця гра дійсно крута, в ній крута музика, відмінна постановка, режисура на висоті. Взагалі я після цієї гри зрозумів, що ну, ігри можуть бути іншими. Це не Америка, це не Європа, це така стильна, сучасна Японія зробила Devil May Cry. Ну, вона класна, що сказати, це класичний жанр. І гра чудова, також наступні части, часті, крім другої, крім другої не підключала. Devil May Cry! Ну, спробуй нормально. Поїхали далі! Поїхали. Далі буде гра-гонка, котра, якщо не вражає своєю постановкою та графікою, але повністю задовольняє з боку геймплею. Це Burnout три. Саме третя частина на плойці друзі. Другій здалась мені більш конкретною та чудовою. Це гра, де ти змагаєшся з іншими суперниками і по дорозі можеш тріщити тачки. Нічого особливого сказати не можу, але хочу зауважити, що на свій час вона була просто новинною в плані геймплею, так можна так сказати. Поїхали далі. Спробую вимовити цю назву гри на японській мові. Катамарі Дамасі. Це гра, де ти граєш прибульцем і збираєш різноманітні речі на своє липке коло. Ви проходите крізь рівень, катаєте такий звичайний собі шарець і на нього накатуються речі. З рівня на рівень ти накатуєш шар. Різноманітні речі, різноманітні левели і, звісно, чудовий азіатський дизайн, саме японський, мені здається, ну, її ця країна робила. Гра нормальна, прикольна, це не пазл, це просто своєобразна така своєрідна гра японська.
Поїхали далі! Звісно, я люблю і хоррор game, і ця гра не є хорором, але трохи все ж таки хорор. Це Resident Evil чотири. Це гра, де ти граєш за хлопця і мовтозиш собі зомбі, відстрілюючи їх або використовуючи підручні засоби, такі як сокира або ніж, мені здається, там був. Річ зараз не в тім, а в тім, що четверта частина вийшла вперше саме на другій PlayStation. Графіка там нормальна, для свого віку ця гра була просто революційною. Я її проходив двічі, і в обидва рази вона мені просто причудово зайшла. Все одно це не хорор, це трохи екшен з елементами пазлу, але класика є класика. Resident Evil чотири, спробуй. Поїхали далі, поїхали. Ну ладно. Просто причудово, що крім Текіна і Devil May Cry є ще інші чудові файтинги. І Virtua Fighter чотири Evolution завітав на другу PlayStation. Була і просто четверта частина, але Evolution став ще кращим в плані графіки і використання антиалайзингу, як стверджує розробник цієї гри. Але це просто файтинг, де є біля десятку персонажів, котрі між собою гамтелять друг друга. Один одного. Вони б'ються руками, ногами, без залізних труб, просто рукопашний бій. Але цей рукопашний бій супроводжується різноманітними захватами, прийомами. І, що цікаво, стиль гри досить таки чудернацький в тому плані, що так, ця гра вижимає з PlayStation два по максимуму, тому що там спецефекти та кількість трикутників, мені здається, найбільша, ну, взагалі, з чого, що може там на PlayStation два вижати на шістдесят кадрів за секунду, зауважу, чи на п'ятдесят у режимі пал. Virtua Fighter, віртуальний, віртуозний боєць, а не віртуальний. Четвертий, еволюція, піде, нормально піде.
Поїхали далі! Звісно, спортивні ігри також іноді заходять мені просто причудово. І той раз був також тим самим разом, коли ця гра зайшла. Це ес ес ікс три. Що ж це за той причудовий ес ес ікс три? три? Вибачте, ви можете зразу побачити, тому що є лицьова сторона цієї обложки з гри. Так ось, це просто сноубордінг, де ти летиш до фінішу, і попереду на тебе чекають такі пригоди в горах, де персонажі роблять різноманітні трюки. Є декілька режимів гри, там гонка, очки собі наробляєш і просто там якісь, ну, можна просто проїхати, що сказати. А, є ес ес ікс три, да, там три, тріки різноманітні робиш. Нормальна гра.
I'm so in demand, it's silly.
Поїхали далі. Якщо казати про продовження, то на другій PlayStation їх було досить багато. Самі розумієте, перша приставка була успішною, а друга стала ще краще. Їх продалось сто п'ятдесят п'ять мільйонів. І ця гра була однією з тих ігор, котра увійшла в двадцятку найбільш продаваємих у світі. Це Persona чотири, четверта частина Персони, це японське ер пе ге. Хлопець собі переміщується у двадцять, на двадцять п'яту годину кудись і там з різноманітними істотами веде бой, прокачує персонажів і ведеться сюжетна лінія, про котру я не можу вам розказати, тому що, самі розумієте, топ — це жанр, котрий не дозволить тобі повністю розкрити усю гру, але я вам скажу, що Persona четверта, вона класна. Ну, третя була нормальна, але четверта стала просто відполірованою по всім фронтам. Вона краща, ніж третя, і це класика класик, крім того, нещодавно навіть перевидання у тому ж самому Steam вийшло, можете скачати, але, ну, нормально вона там коштує.
I smell two enemies. Beat them up!
Someone else's turn.
Поїхали далі! Якщо ви думаєте, що платформери це Crash Bandicoot, то так, але не тільки ця гра є платформером гарним. Є ще і Klonoa, це гра про кота, але саме Klonoa Чу два, друга частина цієї гри для малят. Вона взагалі не дитяча і не доросла, це гра для підлітків, тому що там кіт-підліток йде з точки А до точки Б, і його чекають пригоди. Хтось зауважить, що ця гра по своєму дизайну досить дитяча. Ну, вона не дитяча, вона скоріш казкова. Це такі величезні круглі фігури, але не буфера. Різноманітні такі чудові дизайни з природи. І кіт, котрий мандрує. Гра гарна, гра чудова. Мені сподобалась музика у другому Klonoa, сподобався персонаж, сподобались і геймплейчики, там ти просто ти на якомусь серфі летиш донизу. Ну, класний, класний платформер, спробуйте. І знову ж таки, нещодавно, як виявилось, вийшло перевидання під П К навіть. Ну, ось так. Поїхали далі! І наприкінець я залишив найсмачніше. Якщо ти любиш хорори, то, звісно, спробуй цю гру. Це Silent Hill три. Так, третя частина Тихого холму мені чомусь найбільш зайшла. Ти граєш за дівчину, котра просто попала в якусь дивну пригоду. Вона заснула у барі, проснулася і здалося, що усі люди пропали. Вона залишилась в якомусь психоделічному місці, де кругом колір нагадує присохшу кров та ржавчину. І йде. Зустрічає детектива, знайомиться з іншими персонажами, досить таки недобрими. Ця гра депресійна, я вам чесно скажу, іноді вона навіть трохи меланхолічна. За це вона мені більш подобалась, тому що меланхолія таке більш світле почуття, ніж та депресія, коли взагалі нічого робити не хочеш.
Тому я хочу сказати, що там є глибокий сюжет. Деякі такі текстові вставки, вони наводять на думку якусь певну. Ну, звісно, я не буду розповідати, можливо, зроблю окремий випуск про взагалі Silent Hill та особливо третю, яку я два рази пройшов. Ця гра гніте. Якщо ви хочете якесь таке почуття в себе викликати хорору, ну, знаєте, не такого, такого, ох, налякався, ні. Ви сідаєте за неї і занурюєтесь потроху в цю чудову японську атмосферу справжнього хорору. Ця гра є ще їх сюрвайвелом, тому що треба виживати. Аптечок там небагато, а зброя, звісно, закінчується. Крім того, головоломки також мають, на мій погляд, якийсь філософський контекст. Але третя частина чудова, і є ще друга, де графіка така собі. Ну просто от саме ось із усіх частин Silent Hill третя це просто, ну, ну мені найбільше всього зайшло. Homecoming трохи менше, а це спробуйте. Silent Hill. Так, Тихий холм, він нормальний.
What the hell is this thing?
І поїхати далі я б хотів, але не буду, тому що цей чудовий топ десять на Sony PlayStation вже пройшов. І хочу вам нагадати, що ця консоль була дійсно визначна, тому що на ній рубались. Вона була популярна, потім її ціна почала знижуватись, у дві тисячі дев'ятому взагалі вона сто баксів офіційно коштувала, і на вторинному ринку її було багато. Мені вдалося пограти ще в, практично в момент її виходу, ну, рік зачекав і потім рубався в сестри, тому що в мене була приставка трохи погірша, це Dreamcast, грошей було не так багато, але все одно я бібліотеку цю особисто грав, особисто пробував і <laughs> дякую вам, шановні, що залишаєтесь на каналі, рекомендуйте це відео своїм друзям, коли вони вам подобаються, можете просто ссылку копіювати. І, звісно, хочете порадувати мене, там є B T C або Приватбанк, то таке, звісно, канал існує тільки тому, що ви його дивитесь, мої шановні. Пам'ятайте, що справжні вісім біт, вони були, є, будуть. Всього вам доброго, мої шановні найкращі. Будьте здорові!